Да-да-да. Добрий вечір, країно! Це крінжові новини від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює бразилець із донецького «Шахтаря», хлопець, у якого мінус 100 тисяч на картці, тому я іноді і йому завожу мішок собачого корму. Хлопець, який коли кінчає, кричить «Егей, блядь!» Людина, у якої в школі поважною причиною пропустити урок був підрив в Парижі. Людина, яка в солярії стає біліша, Джейхун Сафаров.
Дякую. А також дівчина, яка точно свою пісню називає «Вульва». Типічний адмін чату під'їзда. Дівчина, яка вагітна одним зайвим переглядом під своїм стендапом. Комікеса, яка в січні доведе до суїцида Антона Тимошенко, коли збере палац спорту. Алла Волкова, до новин.
Блін, ви такі милі, боже. Новини шоу-бізнесу. Головний холостяк України Олександр Терен врятував дівчину від пограбування, кинувши в злочинця ногою.
Тіна Кароль планує піти в політику. Як зазначила співачка, час покаже. Зараз дуже хочу. Завтра не сильно, післязавтра взагалі чуть-чуть. Місячні ж не вічні.
Це нормально.
Мені подобається, як Джихун договорює, а потім аналізує, йому трошки хуйово стає.
А це, до речі, це стандартний сексизм, ти знаєш?
Стандартний, тобто ти в сексизмі просто типовий, поняв?
А воно так каже мені, ніби.
Тобто нічого прикольного в твоєму сексизмі нема.
Дуже банально, банально.
Віч подав до суду на Даню Повара, бо вважає, що боятися мають когось одного.
Даня Повар передається статевим шляхом, виходить.
Алла Волкова вибрала вже хрещеного батька для дитини. Їм буде Коля Зирянов. Як прокоментувала Алла, нехай хрестить і тіряється нахуй.
Ну там же був <laughs> хрестить.
А як ти ще хотів, щоб він сказав?
А що? А, хрестить. Давайте ще раз скажу.
Ні-ні, лишайте.
Та ні, нехай так буде. Ні, ну Джихуну можна.
Ой. На акцію «Скажи ні расизму» на хлопковому полі не впустили Беленюка і Сафарова, бо не було реп-підкладки на вихід. Ну, расистські шутки, охуєнно, мені подобається.
Зеленський приказав, щоб в українській версії CSGO контртерористи ходили з нагрудною камерою і з двома ТЦКшниками.
О, хорошо, що це ти прочитала.
Ахуєнно, що це я прочитав.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, підписник каналу «Мінус перший», а це значить людина з почуттям смаку, але без перспективи, тату-майстер Вова Легков. Вова, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з всеукраїнського фестивалю тату. Тут тисячі татуйованих людей, серед яких є зірки, лікарі, спортсмени і люди, які в 17 років набили собі китайські ієрогліфи. Вони тут як Вакарчук в політиці, з них всі оруть. В номінації «Самий уїбанський ескіз 2024 року» переміг портрет Міші Лебіги. Його <laughs> дівчина з Житомира набила собі на спині, щоб відвести увагу від метелика на попереку. До речі, метелик зайняв друге місце. А я, до речі,
А на третьому була татуха Джихуна Сафарова на шиї.
До речі, от ти як тату-майстер, це нормальне рішення таке тату набити, як в мене на шиї?
ну, таке. Воно гарненьке, насправді. Я тут не тільки як репортер знаходжусь, і як тату-майстер. Зараз я буду на обличчі Миколи Тищенка напис «Єбало». На весь сеанс в мене є всього 15 хвилин, бо седативний наркоз більше не діє. Олександр Волошин вже 3 години ходить ображений по фестивалю з татухою мені на
Мішені.
мішені на сраці і кричить: «Не бийте собі татуювання», виявляється, зеки за це вже дручать.
Ні, ну це людина-підписника, що ми хотіли? Він навіть і краще, ніж Єремій зараз читає.
А ви ж знаєте, що в Тараса ця дислексія, чи як це називається, він погано читає?
Мені здається, що в мене теж дислексія.
Тобі здається, що ти теж Єремій.
Її просто не встановили, але, ну...
Зараз відчувається.
В коментарях тобі напишуть, повір.
Да, потім на ВЛК скинеш цей відос, вони тобі поставлять діагноз.
Джихун Сафаров попросив на лобку у себе набити левів на джипі, щоб коли член вставав, люди могли казати: «О, новий хуй в левах на джипі».
А тебе взяли вже в Левину, чи так ти?
Та ні.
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 А я, до речі, бив татуху на лобку.
Да,
А, до речі, я от нещодавно на стендапі спілкувався з глядачкою, і вона казала, що вона татуй-майстер теж. І до неї приходив чувак, дівчина, яка на лобку собі била Толік ім'я. Це ж їбать дивно, ні?
Ім'я Толік в 24-му році.
да, Толік.
<laughs> Ну да. Скільки йому 105?
Ще Толік ще така ласкательна, дивна.
Так ні, а прикинь в цілому, ну ти повинна що? Ну ти розійдешся з ним там через рік, і що далі робити?
Ну да. Як це пояснювати?
Це дуже, я не знаю, як це пояснити.
Що, типа, я так уменьшительно сама називаю Толік. Ну.
Може, це прикол, може, це прикол. Типа погнать просто.
Блядь, ну це дуже... Ти прикинь, ти знімаєш дівчини трусики, а там Толік написано.
А ви часто на лобок дивитесь?
Ну, коли знімаєш, да, дивишся на лобок.
А ти як?
Ні, ну вона.
Ти величезний, ти лобок хоч раз в житті бачив, блядь? Ну прям очі в очі, блядь.
Ну, я думаю, да, що ти можеш там в моменті, що типу, якщо там без світла, що це все швидко відбувалося, не помітно, але потім, коли помітиш, буде дивно.
Ні, класно шукати собі чувака, в якого дислексія, щоб він хуйово читав, щоб він не...
Ну да, це дуже дивно.
Та, от Тарас Єремій може спокійно, от з ним вона може не прийматись.
Богдан Боярин хоче присвятити своє татуювання майбутній дитині і набити собі на грудях назву своєї улюбленої книжки, а саме «Багата Алла, бідний тато».
Це смішно. Це хорошо.
Це смішно, да, реально.
Я буду вже завершувати свій репортаж, бо до мене прийшов Андрій Бережко, якому я зараз буду бити гарне обличчя. Студія.
Дякую. <laughs> На зв'язку з нами був наш спеціальний кореспондент. Тату-майстер від Бога, тому єдиний ескіз, який він ніколи не наб'є, це цвяхи на долонях Вова Легков. А ми повертаємось до новин.
А ти чисто на фоні вирішив виїбнутися, який ти крутий, <laughs> прочитати.
Ну, я то інтонацію хреново поставив. Цвяхи на долонях.
Аня Трінчер провалилася в дірку в міському туалеті, тому зараз вхід в туалет коштує 300 гривень. Фан-зона вже розкуплена.
Президент України Вікрив.
Відкрив, блядь.
Ну так подивись, як написано.
Відкрив.
Ну, написано «вікрив».
Все, <laughs> але треба відкрив.
Просто, щоб до мене претензій не було. Вова, я тебе розумію. Тут, ну, бардак. Вовчик, я повні.
Чувак, ніяких претензій до азербайджанців з Донецької області, ми тобі нагадаємо.
Президент України відкрив кастинг на дуже сумне обличчя в кадрі для новорічного звернення. Поки відгукнулися тільки Коля Зирянов і Андрій Бережко. Але президент ще раз наголосив, що потрібно обличчя, а не їбальники.
Їбать, який ти ненавистю просто.
Я чогось вирішив, що пауза інтонаціями буду.
З 2025 року на прожиточний мінімум можна буде купити квартиру, машину, ескортницю трахнути та вкластися в кріпту, сказав міністр фінансів, щоб роз'їбати гостей у себе на дні народження.
Анекдот. Таке.
Уявіть.
Прожиточний у вас неправильно написано, прожитковий.
Вибачте.
В Україні хочуть внести в Конституцію знаки плюс-мінус. Щоб було написано: в Україні свобода слова плюс-мінус. Кожен українець вільна людина плюс-мінус. Всі рівні перед законом плюс-мінус.
У Джейхуна все буде добре, плюс-мінус після цього випуску.
В мене вийде закритий кредит Монобанку плюс-мінус. В цьому житті, плюс-мінус в цьому житті.
Імпровізація рано чи пізно стрельне, плюс-мінус.
На обвісших сіськах Могилевської Мінфін показує курс гривні. А це Вова Маслов писав новину. Обвісших сіськах.
Обіщах.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, єдиний монгол, який зміг все-таки пробратися в Київ, що ідентифікує себе як людина, хлопець, який зробив собі пластичну операцію на 1000 від Зеленського. Людина, якій обличчя миють промислові альпіністи. Людина, яка коли чує, що летить шахед поруч, пригинається. Андрій Бережко. Андрію, ти в ефірі.
Дякую. Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з офісу Дональда Трампа. Майбутній президент Америки сказав, що під час його правління не буде жодного мексиканця, тому Джейхун <laughs> ще довго не побачить Нью-Йорк. А от про монголів не слово, тому я на чемоданах. Студія.
Все, закінчив.
<laughs> Кінець.
Все.
<clears throat> Андрію, скажіть, це правда, що інавгурацію Трампа поставили на 20 січня, бо він планує 11-го бути на моєму сольному концерті в Палаці спорту і заодно забрати грін-карту Антона Тимошенко?
Ви чули, да, що він сказав, що відмінять всі грін-карти? Коли, да, реально. Тому що він сказав, що це втратило статус чогось крутого, що у всіх, блядь, вже зелені ці грін-карти, і все, тепер лавочка буде закрита.
Я навіть не знаю, що таке грін-карта, Андрій. Я вообще...
Ти знаєш, що таке карта на банку?
Це щось скидочне, це щось, де я можу зекономити.
Я не знаю, що таке не кредитна карта вообще, коли власні кошти.
Так, це правда. Ще в офісі Трампа кажуть, що разом зі зброєю вони нам передадуть Олександра Елерта, Руслана Ханумака, Влада Яму і інших fucking stupid retard. Suck my balls, йобані Волошин. Кінець цитати.
Як він це вічливо і по-доброму. Sucking fucking stupid retard.
Як монгол, що ти хочеш.
Suck my bitch, больше йобаний велос.
Скажіть, Андрію, от мені вагітній, нахуй треба ваш Трамп і Ханумак, коли в мене скоро концерт в Палаці спорту, оренда якого коштує більше, ніж всі ваші родичі зароблять за життя. Плюс тисяч 300. Тому давайте будемо завершувати. Краще обговоримо щось про вагітність чи про палац спорту 11 січня, бо я зараз в спорт вкладаю більше, ніж Сергій Ребров.
На зв'язку був наш спеціальний кореспондент, оглядовий майданчик для туристів. Реінкарнація Чингісхана Андрій Бережко.
На сьогодні це всі крінжові новини від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії <laughs> працював Дрищ, якому навіть мусульмани кажуть, може, свинини в'їбеш? Треба набирати якось. Азербайджанська камбала, <laughs> Аладдін, який літає на коврі з потяга Укрзалізниці. Жорсткий хлопець, який точно купається в ванні з пінкою, Джейхун Сафаров.
А також дівчина, для якої жовті води – це не місто, а сліди на ліжку під час вагітності. Людина, яка в будь-який момент може заплакати або з'їсти якусь хуйню, а зараз вона ще й вагітна, Алла Волкова.
Класно. Підписуйтесь на канал, пишіть коментар від семи слів, якщо теж підеш після випуску дивитися за посиланням в описі, скільки в мене вже місць продано на концерт в Палаці спорту. А потім заздрити і пиздіти собі під ніс, ніхуйово вже продано, а ще стільки часу, і ще в неї такого смішного. І що в ній такого смішного? Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Це чисто випуск, щоб позлити Антона Тимошенка.
Алла, а скільки вже продано? Багато?
2000.
2000 вже продано? Єбать. Ну це сильно.
Ну там ще таргету нормально не було.
Це легендарна буде штука, реально. Це буде ну, історична реально в українському стендапі подія, реально.
Да, це буде гарно. Я сподіваюся.
А в тебе коли ти повинна народжувати за планом?
В березні.
А, в березні. Тобто ти будеш вже на сьомому місяці?
О, прикинь, мене день народження в березні.
У мене теж.
Да?
Да.
А якого?
7-го.
У мене 11-го.
Ти риба?
Да.
<laughs> Їбать, і все. І пізда випуску відразу.
Я що, знялась з рибою?
<laughs> А Форест Гампа дивилася, прикольно там, да? Оце життя, як коробка цукерок.
Да. Оце що він бігав такий трошки.
Я хотів запитати, мені цікаво було, а ти будеш сама прям відразу вийдеш, чи буде тебе хтось?
Ні, та, типа, ну вообще, я вообще літом я домовлялася з Андрієм Пілатом. Ну я не знаю, як він зараз, чи він ще захоче.
Можливо, в нього на 8 тисяч людей заїкання пройде.
<laughs> Та я вообще, у мене, типа, були думки, може, типа, вообще якусь музику, ну, типа, якусь групу попросити, щоб заспівали.
Це було б, я тільки хотів сказати, тому що це такий масштаб, щоб було прикольно якийсь елемент шоу додати.
Людей ж буде довго запускати, типа, поняв, а там ще холодно, типа, ну, холодно.
А, до речі, а там є якийсь гардероб взагалі, да?
Ну, гардероб є, але я б не здавала куртки.
Ну да, прикинь, 8 тисяч курток забирати, коли ти останній, прикинь? Останній, братан. Просто таки, ну я вже на наступну зиму, мабуть, за пуховиком прийду.
Так вони мені сказали, що у них ж до цього там буде якийсь хокейний матч, і, типу, перед моїм концертом вони не розморожують льод, а накривають якоюсь, типу, додатковою підлогою все.
І холодно буде.
Ну, воно не буде холодно, воно не буде відчуватися, але, типу, просто сам процес, щоб завести стульчики партер, це ж, по суті, вся фан-зона – це партер. Оцей, що зараз викупляється найбільше, це перші ось ці місця. Треба 17 машин грузових, щоб доставити всі стульчики.
Чувак, я от зараз такий 17 машин грузових орендувати, я вже по бабкам не попадаю, поняв?
Чувак, дві машини орендувати, я вже побачив.
Я коли речі от нещодавно перевозив, я такий, скільки, блядь, за газельку?
Я зараз буду таксі замовляти, я сподіваюсь, мені закриються. Це останні гроші. Бля, я сподіваюсь, народ, я тут два мотори просидів.
І ще мені цікаво було, в тебе вже відомо, хто в тебе буде, дівчинка чи хлопець?
Да, вже є ця інформація.
І ти не можеш ще казати?
Так я можу сказати.
Скажи.
То вам треба ця інформація?
Ну, цікаво, да, чи ні? Тобі цікаво, Джей?
Я вже чув.
А, тоді Джейхун, скажи нам, будь ласка, хто будували.
Ну, не те, щоб в іншому Ні, ну хай вона сама скаже, якщо хоче.
А я не знаю, я запитаю у Богдана, чи може.
Давай я плюс-мінус.
А ну ні.
Хує?
Нема, но може появитися.
А?
Нема, но може появитися.
Може появитися? Ну тоді і я ще маю надію.
Да, або це буде... <laughs> Ну, типа, або це народиться хлопчик з дуже маленьким пісюном, або це буде дівчинка.
То в папу.
<laughs>
Ні, реально дівчинка, да?
Ну, да, кажуть, що дівчинка.
Планується. Блядь, це круто. Я б хотів собі теж доньку, а не...
А я б хвилювався за доньку.
Ну, Богдан теж хоче доньку. Я б якось більше за доньку пережила.
Ну, коли в тебе хлопчик, він потім підростає, і він не так сильно дарує любов, коротше, батькам, як донька.
Та да.
Да?
Так і да, і мали. Та ні, ну я думаю, знаєш, що Просто я там розганявся, типу, в сольному, що якби от в мене дівчинка була, я прям сильно.
Отут би набив.
<laughs> Да. Ну я би сильно хвилювався, бо я знаю, які хлопці, типу, що я прикинь, що ти реально маленьку принцесу, ти прям з нею все там постійно грався, що, і потім якийсь уєбан в неї.
Потім якийсь Андрій Бережко їй в рот їбе, блядь.
Ну да, я, бля, їй хтось розводить.
Огромним хуєм своїм оцим, як розводний ключ їбаше дочечку твою.
Да. Я вообще поняв, що для мене.
Ну, Джейхун, ну дивись, ти коли по п'юру, блядь, їздиш трахатись, ти ж не думаєш про це, що це чиясь маленька принцеса.
Я уточнюю.
<laughs> Чи принцеса ти?
<laughs> Це ти. Та ні, ну я просто маю.
Покажи документи на принцесу.
Та ні, ну я маю на увазі, ну, вона ж точно буде наївна в мене і тупа, як я, блядь. Це ж мільярд відсотків. Її будуть так розводити. Я не хочу навіть, ну поняв, такі, що я буду піздець. Ну от я так, я тільки думаю, мені вже Да.
Ні, чувак, поки що ніяких дітей.
Ну от в тебе не було, що ти сильно оце, ну етап, що вона вже от починає тусуватись, ти так.
Типу сексом займатися з хлопцями.
Да.
Ну а що, ну це життя, ну а що робити? Ну реально.
Що робити? Ні, я розумію, ні, я те. Ні, я.
О, давайте так, у мене до вас питання. От у вас, уявіть, що у вас є донька. Давайте так, з яким стендап-коміком ви б хотіли, щоб вона...
Зустрічалась?
Да, а з яким би точно не хотіли? Три таких назвіть.
Зараз подумаю.
І ти назви три.
Блін, три, з яким би не хотів.
І три, з якими ти точно б не хотів, щоб вона зустрічалась?
Сергій Чирков.
Не хотів.
Сергій Чирков. <laughs> Антон Тимошенко.
Ну давай так, не ти не хотів би зустрічатися, а вона.
А, ладно, да, я реально зараз чомусь вирішую за неї. Ні, ну насправді я не знаю, я б з ким би хотіла. Ні, ну от Джей нормальний хлопець, до речі. Я б не проти був би, якщо б моя донька з Джеєм зустрічалась реально.
Я, Андрюха і ще от Арсен Пучков.
Да.
Да. Ні, ну тому що він добряк.
Ми, блядь, це смішно, ми з боярином.
Він добряк, і Микита Скремінський ще дуже добрий чувак.
Чувак, Арсен Пучков, ну, пробач, ну Арсен Пучков я бачив, ну моя донька, скоріше, його напрягала, ніж він, ну.
Да.
Я б, до речі, ще реально не проти був би, якщо б моя донька спілкувалася з Дані Поваром, тому що Даня Повар дуже теж, мені здається, щирий, коротше, і добрий, поняв?
Ну, у нього є приколи, я з ним був в готелі.
Ну він грибок якийсь занесе, для чого?
Да, ну, у нього є якийсь прикол. От я зайшов з ним в готель, він щось там голий бігає. Я думаю, ти що нахуй ісполняєш, чувак? Ну, от він якийсь отакий.
Хуй сперма, на попробуй.
<laughs> Да, от він такий, і я, і щоб моя, типа, донька, ну, мені може було, типа, що я такий, ну, я не знаю, наскільки тепер її ментальне здоров'я, типа, чи я.
А ти б Джей з ким би хотів, щоб зустрічалася твоя донька?
Ну, ти, Арсен Пучков, точно. Та ні, ну я просто знаю Андрюху, він, типа, точно б не ісполняв якусь. Ну, я не чув від нього історії, що, типа, ну, вона каже, ні, ну, я думаю, зараз набухаю і розпетля. Я не чув від нього таких історій, що він, типа, ну, їбанацькі речі робить.
Хорошо, а точно хто нет?
І я...
Хто ні, точно. Блять, ну не знаю.
Точно, точно нет Александр Сас, точно нет Кирило Залата. Точно нет.
Да, оце піздець. Ну, я думав.
Точно нет. Точно нет Женя Лещенко. Точно нет. И дядя Жора.
Ну, дядя Женя, я похуел, я ще вона така.
И дядя Женя. Дядя Женя.
<laughs> Прийшла, поняв, типа, ну мені.
А ти, Алла, якщо в тебе буде донька, з ким би ти?
А ми з Богданом це обговорили. Ми теж зійшлися на Арсену Пучкову.
Якщо плюс.
Да. Типу того, що Арсен Пучков, він настільки милий, він, мені здається, він взагалі не здатний образити жінку.
Чувак, да.
І Микита Скремінський теж.
Ну, Арсен мені більше я.
Да, Микита з ким. А з ким точно ні?
Руслан Колесник, бо він буде оце їбать, не хоче я всі дири її, от це, потім ще кине, вона буде плакати. Вова Маслов. Ну тут я би берегла дочку десь з 9 до 12, поки
А потім його вже не цікавить.
потім його не цікавить. <laughs> Да.
Блін, Арсен, насправді Арсен, я навіть якось, у нього ж там була дівчина, він з нею приходив, і мені навіть було по собі, ну, неприємно, бо там була дівчина така, що йому казала: "Фу, що ти нахуй несеш?" А він: "Ну добре". Він отак, і мені прям навіть було от хріново. Але якщо б це моя донька була, я б такий: "Ну добре, що її не принижують". <laughs>
Я зараз подумав, наскільки зараз Вові хуйово, коли він прийшов в компанію, де він нікого не знає. А в нього буде син. А, да, в нього буде син, реально. Знаєш, що це штука, коли ти прийшов і просто сидиш, слухаєш, як вони спілкуються.
Такий, їбать в рот доньку. Окей.
Вова, не парся, я себе так на всіх комедійних шоу чувствувала рік, все нормально, це пройде.
Зараз, зараз. Во, а ти кого б хотів собі? Доньку чи сина, блядь?
Дітей?
А?
З дітей?
Да.
Та краще сина.
А чого?
Ну, бо за доньку дуже хвилюватися буду. Чи його сина?
А я навпаки.
Якогось батюшки.
Я думаю, що на сина в якийсь момент похуям стає, ні? Ну, не в плані похуям. Ти виховуєш, просто ти такий, подрався, ну, блядь, ну, все, ну, отримуєш що, досвід, блядь, старіш.
Це ж не складно, ти його просто на вулицю викинув, живи.
Да, і далі він сам розбирається, <laughs> реально. Як плавати вчити? Просто кидаєш у воду, далі сам розберешся.
Ну це ж оце, коли тобі дзвонять і кажуть, ну ваш ось цей долбойоб підпалив дерьмо під дверима. І ти такий, як вообще це случилось со мною? Це ж ужас.
Я просто викупаю, що, от, по-перше, ще і, ну, дівчатам дуже важко. От я прям це останнім часом сильно розумію, я, блядь, наслухався різних жорстких історій. Коротше, що дуже складно, я розумію, і школа етап складний, скільки вона штук буде переживати, проходити. Типу, я з сином розганяв, що я не хотів би бути батьком тільки жорсткого лоха. Ну, типу, харкає йому на курточку, оце, і я його батя, прикинь, що прям от така, що я в школу приходжу, кажуть: "А, Сафаров, біля параші, пошукайте, він там щось, його
Ні, ну насправді, да, це...
Ще донька — це дуже дорого, я думаю.
постійно".
Що?
Донька — це дуже дорого.
Ну, да, донька це дорожче.
Ні, ну аж, типа, в плані догляду за собою, типа, що
Ні, ну як це? Тому що я не знаю, як тобі, мені, коли батьки купували одежу, їм взагалі похуй було, як вона виглядає. Вони купували одежу, орієнтуючись тільки на ціну, блядь. Тільки на ціну.
Тобто їм взагалі... Їм похуй було, якщо в мене куртка, наприклад, отака, поняв? Тут закінчується рукав, поняв?
У мене теж так було.
Вони такі, ну тут тепло, а тут просто варежки такі в'єбемо, поняв? Ну реально, без приколів. А дівчинку ти так не одягнеш, тому що всі будуть, ну, якщо дівчинка погано одягнута, то це прям їбать кидається в очі, реально.
Гірше, да, це гірше, ніж якщо хлопець думаєш, ну розпетляєш там, харізмочкою, давай. Старик, все ж батя вон.
От Вася Харізма, ви бачили? Як Вася одягається? А прикиньте, якщо б саме так же дівчина одягалася. Шапкою тут подвернутой. Тут йоу написано, поняв?
Да, точно, ну точно є. Ну я тому от приходжу, навіть ти зараз багато аргументів дав більше в бік того, що я сказав, що типу, це більший стрес от для тебе, як для батька, що ти... Ну я не знаю, може я так, це моє особисте, типу, що мені б сином, я отак навіть скажу, більше було б похуй. Ну, типу, це не похуй, менше хвилювання з ним було, бо я такий.
Ну, а якщо приходить твій син і каже, ну от, я не знаю, моя дівчина, а там 40-річна жінка. Нормально б тобі було?
О, це теж питання. Не можна, щоб була дівчина, яку ти сам теж хочеш виїбати.
Ваша тьотя, його тьотя.
Да. Ні, ну насправді це...
Ні, ну це не такий стрес, ну.
Ну, а якщо б ти, наприклад, знав би, що в тебе син піздаліс, поняв, який...
Чувак, я ж не в в'язниці, блядь, сиджу нахуй, ну окей.
Ні, я не про те, я не про класичний секс дівчину, я маю на увазі чувак, який обслуговує умовно як ескорт для жінок состоятельних, але вже у віці, поняв?
Проститут.
Проститут.
Представляю, він в Буковель їздить, ну не за 2500, а за 25 отак.
Я пишався їм.
Що ти думав?
<laughs> Малий, нормально.
Научи, синок!
Нормально, ти бачила, вешка б капала, нормально. Я б сказав, ну, старичок, ну це точно батькам треба допомагати, за те, що я тебе не за таке не засуджую. Мама вон там вообще в сльозах, я підтримую повністю. Але хочу новеньку машинку.
Що, може в когось є якась ще смішна історія, можливо, якась коротенька є?
У мене історія, оце була на тижні, у нас був концерт у мене і у Славіка в Рівному.
Угу.
І я виходжу на сцену, проходить буквально, типу, може, хвилин 10, і виходить, коротше, боярин і каже, подзвонили, сказали, що замінована будівля, замінована, коротше.
Я бачив сторіс, до речі.
Надо, типу, всім уходити. І ми щось, типу, виходимо, коротше, кіпіш, типу, оці МЧСники, все, ми спускаємося, щось нам кажуть, типу, що це займе, може, півгодини, може, годину. І ми щось сидимо, і каже організатор, типу, я вперше не...
Можливо, півгодини, можливо, годину, але якщо хтось раніше знайде, <laughs> будемо дуже вдячні і продовжимо концерт.
І організатор каже, типу, я вперше на концерт не пустив 12-річного хлопчика, 12-річного і 15-річного хлопчика. А мені десь півроку назад в Instagram 12-річний пацан скидував дікпік. І я собі...
І що у нього? З прическою вже чи ні?
<laughs> Я тобі хоч покажу тобі.
А?
Хоч покажу, маленький пісюн дуже.
Маленький, да?
Да.
Прям дуже, ну, за 12 років. Ну, це прям,
Ну.
Ні, ну да, що ти хотіла, щоб я б дуже засмутився, якщо вона каже, ну така волина в нього, 12-річна.
ти така, ну, навіть для 12 маленьких, там настільки.
Він прям ще як молочний виглядає, поняв?
Майбутній порноактор.
Так в нього ще аватарка, де він на шпагаті сидить.
Стоїть. Отак от стоїть. Як на тріногі.
Штатив. Та, і я думала собі, що це може бути цей пацан, який, прикинь, прийшов на концерт, скинув перед цим дікпік, і його не пустили, і він такий, сука, тут заміновано.
Його не пустили. Потім буде казати, мене Алла Волкова не пустила на концерт через те, що в мене маленький хуй. Да. Вов, а в тебе що, були якісь смішні історії з кар'єри?
Ну, з татухами я можу розказати.
Давай, да.
От була нещодавно, ну, відносно нещодавно, в минулому.
Один їблан прийшов, сказав, можеш мені комікси набити на руки?
Цілий рукав. Ну, от я за кордоном був, це просто перше, що приходить на думку.
Угу.
І сиджу я в студії, просто очікую, поки, ну, прийдуть якісь клієнти. От, і залітає жінка дуже така знервована і стурбована. От, підходить, каже мені, будь ласка, власника студії чи адміністратора. До неї підходять, а це все в Німеччині відбувається. Тобто я не розумію, що відбувається. Просто, типа,
Пробач, мені смішно, що він навіть емоційні моменти так, ну і вона забігає, типу, мені, будь ласка, власника студії, я вас зараз всіх роз'їбу.
Ну, він такий чувак, да, флегматичний.
<laughs> Отак, отаке, і я думаю, так.
Да, я хотів би послухати, де він такий, ну ми їбашимось 15 на 15. У мене друг весь в крові лежить, я йому кажу, що тобі боляче?
Ні, а я хотів би навпаки в цьому моменті Рамса, поняв, коли чуєш, друг, я тебе зараз тут зараз їбучку твою знесу, ти якщо не підеш.
Ти, до речі, Джей, так виступаєш іноді, як він розповідає. Ні, реально. Ти помічала, да, за Джеєм цю штуку?
Да.
Коли він починає щось розповідати, а потім другий кінець жарта вже сам собі всередині розповідає.
Да.
Він такий, головне, що мені смішно.
Ну,
Я більше для себе цим займаюся.
Бля, я б дуже хотів би подкаст, де ти і Вова. Це пізде. Оцей перший в світі АСМР подкаст.
Да, до речі, це мало.
там звук оцей викручений на максимум, щоб хоча б щось злом записати.
Да, але дуже...
До речі, я подумав, якщо дуже тихо говорити, але на ахуїтельні мікрофони, то це, якщо АСМР, то це розйоб.
Да, це приємно.
Це розйоб, я думаю, під це засинати, ну, жорстко класно.
Це приємно. Да.
ну, нам головне з тобою не читати нічого.
Ну.
Коротше, ця жінка щось вияснює, типа, що щось не так. От, я наблюдаю, підходить адміністратор, там щось їй пояснює. Спочатку дуже стурбований також, як і вона, а потім починає сміятися. Кличе власника студії також, і вони всі, ну, намагаються зрозуміти, що таке, і я так само дивлюся. От, в итоге вона уходить, типа, ну, каже, що все, Суть в чому, що я підходжу потім запитати, що сталося, чому, типу, вона приходила.
А в неї на лобку Толік набито.
А в неї на ключиці отут напис просто, і вона намагалася пояснити людям, що, ну, цим власнику, і що їй неправильно набили татуху. Вона підходить в зеркало і каже: я не можу прочитати її. А суть в тому, що, ну, вона ж відзеркалюється.
<laughs> Як амбуленс оцей, знаєш, на швидких.
Я не можу прочитати.
Ви, до речі, знаєте, чому на швидких пишуть? Ти коли позаду бачиш швидку, в неї ж там написано перевернутим. Знаєте, так? Да?
Що?
Ні.
Тобто амбуленс, ви знаєте цю штуку?
Кажи.
Перевернутим написано, тобто коли ти бачиш, там неправильно амбуленс написано для того, щоб у відображення водіям було позаду видно, що це швидка, поняв? Правильно я сказав?
Нічого собі.
Да. Да, прикольно?
Да, крута інформація.
<laughs> Іба ти така вагітна, така чутлива стала.
Таке шоу сьогодні. Да?
Нічого собі. Блін, корисна, класна інформація.
Блядь.
Андрюх, це зараз не по приколу. <laughs> Не прикалуй.
Так, що, на цьому все. Дуже дякую, що прийшли в гості. Дуже дякую Вові, що прийшов. Хто хоче реально собі охуєнну татуху, звертайтесь до Вови, і посилання буде в описі. І, до речі, на концерт Алли Волкової, звісно, теж в описі буде посилання. Приходи на концерт. Блядь, я точно піду, і я теж куплю квиток. Прикол в тому, що це буде історична подія, без приколів. Тому що ніхто більше, ніж 3900 не збирав ще глядачів в Україні, а там цілих 8100.
Ну, там 8500, но там є сліпі зони і буде продаватися, типа, 8.
Ну, 8 тисяч, це піздець, чувак.
Да.
Да. Все, дуже дякую, що прийшли. Всім гарного.